Народ и держава ждут от нас решений мудрых и дел созидательных.
И в том я с тобой согласен, Ярослав.
Так завершились тривалі міжусобні війни між Ярославом Мудрим та Мстиславом Чернігівським і розпочався динамічний розвиток Київської Русі. Неподалік від місця, де князі підписали мирову Троєщинську унію, на мальовничому березі озера Гнилуша розпочали будівництво етнопарку.
Я надеюсь, что на этом историческом месте через год вырастет историко-этнографический музей. Причем не просто историко-этнографический музей, к которому мы привыкли, где можно смотреть, любоваться, но ни в коем случае не трогать руками. Это будет кусочек жизни древнего города. То есть здесь каждый может, любой, кто придет к нам, почувствовать себя горожанином древнего города.
З часом тут працюватимуть історичний та кінний театри, школа верхової їзди та історичного фехтування, постійний ярмарок ремісників, які даватимуть цікаві майстер-класи. Ініціатори створення парку запевняють, всі охочі відкриють для себе багато нового, а перебування в цьому місці буде вельми комфортним.
Тут буде ристалище, тут буде конюшня, тут буде баня, кузня, тобто все те, що притаманно було тим часам. Безумовно, виходячи з того, що це е, сьогодення все ж таки, тут будуть і певні заклади громадського харчування, екскурсійні програми.
Одна із цікавинок, що вже з'явилась на березі озера Гнилуша – атракціон «Тропа воїна». Особливо він припав до вподоби дітлахам. Малеча випробовує свою силу, спритність та вправність, доки дорослі спостерігають за відтворенням подій давніх часів.
История — это всегда интересно. Я думаю, что молодежи тоже будет интересно смотреть на вот такие представления.
Більшу частину робіт з облаштування етнопарку планують виконати вже цьогоріч, а за рік-півтора завершать зведення всіх об'єктів. Юлія Подшивалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».